Ля-ля-ля-ля-ля. Який хороший день. Привіт, девочка. Хочеш конфетку? Да, хочу. Ну, держи. А, ай, ні, ні. Що зі мною? Гу-гу-гага. Получилося.
Три.
Я не дам в обіду свій город. О,
Три.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay.
Що у вас тут сталося? Я ударив його і вирубив. Тільки я не знаю, чи це надовго. Держи, держи, їж, їж. Вау! О, нет! Давай по нашій коронці.